Уміння рахувати, як раніше всюди це робили, на рахівниці, виявляється корисна навичка. Її теперішня назва – ментальна арифметика. В столиці діти з усієї України влаштували групове заняття з неї. Без ручок, без калькуляторів, лише за допомогою звичайної рахівниці вони виконували складні математичні завдання. Усе це заради по-справжньому дорослого рекорду. Ольга Нескородяна розповість.
Зала ущерть заповнена дітьми. Хлопчики і дівчатка від п'яти до чотирнадцяти років з'їхалися з усієї країни, щоб установити рекорд. Усі вони ментальні арифметики. Починали заради кращих балів.
Чтобы у меня матем- математика в школе была лучше. лучше.
Семирічний Остап із рахівницею не розлучається уже три роки.
Ну, отут одиниці, тут десятки, тут сотні, тут тисячі.
Він виконує з десяток вигаданих нами на ходу математичних дій одночасно з калькулятором.
двісті два.
Восьмирічна Марійка ледве виглядає з-за столу, зате з двозначними цифрами розправляється без додаткових засобів, теж на випередки з калькулятором.
сто сорок три.
сто сорок три. Пальчиками вона рахує на уявній рахівниці. Упевнена, в майбутньому це вміння їй згодиться.
Щоб в будущем я змогла е, свою дитину теж навчити.
Навчити вчитися – головна мета ментальної арифметики. Це, кажуть викладачі, не про математику, а про розвиток.
Розвиток образного мислення – це є тренування двох півкуль, за допомогою яких дитинка розвиває себе, вона стає більш креативна, більш впевнена, в школі вона краще навчається.
Мама шестирічної Тетянки радіє іншим результатам. За п'ять тижнів занять її дитина, у якої Д Ц П, навчилась опановувати руку, яка до цього їй не піддавалася.
Коли от дитина старається косточками рухати, да, вона займається, не думає над тим, що от їй треба щось там розробляти і так далі. Вона робить вправи, і потім по чуть-чуть, по чуть-чуть воно все швидше, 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 і ми маємо результат краще.
Спершу рахують їх, далі чотириста сімдесят три дитини беруться до арифметики. Завдання на екрані, перевірка групова.
Відповідь. Молодці.
Вони претендують на перший в історії України рекорд. Номінація «Найбільша кількість дітей, які одночасно рахують на абакусі».
Рекорд встановлено.
Перший в історії дитячий рекорд внесений не в категорію діти, а в категорії наука і технологія. Цілком цілком дорослу категорію.
Попри свій двотисячний вік у східній традиції, в Україні ментальна арифметика лише набирає обертів. Наступного року планують виходити на міжнародний рівень.
І як тільки ми будемо готові, то на наступний рік ми обов'язково будемо відправляти переможця на міжнародну олімпіаду по ментальній арифметиці.
У подальших українських планах включити ментальну арифметику в програму молодшої школи. Переговори з профільними відомствами тривають. Ольга Нескородіна, Віталій Дорощенко, Т С Н один плюс один.